На жаль, уроки історії не завжди захищають нас від повторів. Депортація українців, що неодноразово мала місце у радянські часи, відбувається і просто зараз.
Від початку повномасштабного вторгнення Росії майже 3 мільйони українців депортували на територію країни-агресорки. Серед них щонайменше 8 тисяч українських дітей.
Героїню наступного сюжету вивезли в Росію з окупованого Ізюма. Про порятунок жінки з дітьми і про те, які організації прийшли їй на допомогу, у матеріалі журналістів «Ранку вдома».
Росіяни окупували її рідне місто, знищили будинок і вбили чоловіка.
Криша впала, все посипалось. У нас старий такий був глиняний будинок, обкладений кирпичем. Тобто все це посипалось. Я знайшла дітей, тітку. Чоловік, на жаль, був на дворі. Ми до цього часу не знаємо, як так сталося, чи його хвилею викинуло на двір, але, на жаль, він помер на місці.
Лілія Майченко з Ізюма Харківської області. Після вибуху російського снаряду її 12-річна донька Поліна отримала численні опіки, 14-річний син Матвій – перелом хребта.
Ваш вибір: або залишайтесь тут, але вам тут допомоги, ну, дочці точно не можна залишатись, тому що, ну, там травми були серйозні. Або вам летіти в Білгород наступного ранку. Вибору просто не було. Ну.
Окупанти депортували Лілію з сім'єю до Білгорода. Спочатку жінка жила з дітьми у лікарні.
Потрапили в наметове містечко, там ми пробули якийсь час, і нам, ну, навіть не те, що пропонували, а наполягали, щоб ми їхали далі по Росії. Запитували, в яке місто ми хочемо з наданих поїхати, надавали автобуси і везли далі. Ми не захотіли їхати далі.
У Лілі не залишилося жодних документів, тож росіяни пропонували їй оформити тимчасовий прихисток і в перспективі російське громадянство. Жінка не захотіла і зважилася на втечу з Росії.
Якщо людина хоче виїхати, то вона звертається в наш бот, і ми спочатку питаємо в неї про її ситуацію, чи є в неї документи, чи може людина пересуватися самостійно.
Нелі Ісаєва – волонтерка проєкту Helping to Live. Вона займається евакуацією депортованих у Росію українців. Через отримані травми син Лілі не міг пересуватися в сидячому положенні, тож волонтери організували для сім'ї спецтранспорт.
Якщо в людини немає документів, то ми шукаємо інші шляхи, і нам допомагає, як і в випадку пані Лілії, нам допомагає консульство України в Білорусі.
Нерідко нам сприяє Міністерство реінтеграції в тому, щоб допомогти людям отримати документи.
Евакуація тривала 10 днів. Волонтери забезпечили Лілію з дітьми їжею та житлом.
Десь до середини нашого шляху був ще такий дуже страх і такі фантазії, що, можливо, ну, як ми люди без документів їдемо, куди ми їдемо, ми не знаємо, був страх, що і так, і сміялись між собою, і одночасно було страшно це, а може нас везуть на органи кудись.
Якщо щось змінюється, якась непередбачувана ситуація, ми змінюємо маршрут. Ми не можемо детально розказати навіть тій людині, яку ми веземо, про те, як вона буде пересуватись.
У команді Helping to Live є волонтери-оператори, які перебувають на зв'язку з людьми протягом всієї евакуації і коригують маршрути.
Інколи людині не потрібно бути на зв'язку постійно, а бувають такі випадки, коли ми постійно маємо бути навіть серед ночі. Людина, яка на тій стороні бота, вона питає, чи все у вас добре, вона координує, вона питає, де ви зараз знаходитесь, що вам потрібно.
7 вересня Лілія з дітьми перетнули кордон Білорусі з Польщею.
Це вже було таке полегшення, що о, слава Богу, ми вже <laughs> на тому боці, так скажемо, тут тепер вже все точно буде добре.
Відсутність документів – те, чим найчастіше залякують українців окупанти. Багатьох депортованих росіяни примусово паспортизували.
Дуже багато історій про те, що людям кажуть, ми візьмемо ваш паспорт, просто щоб зробити копію або щоб зробити переклад паспорту. А потім людям через місяць приходить повідомлення або дзвінок: «Доброго дня, заберіть, будь ласка, свій російський паспорт за такою адресою». Тобто людей не питають. І, звичайно, це ускладнює їх виїзд.
Щоб евакуюватися з Росії, треба написати в чат-бот Helping to Live. Про все інше подбають волонтери.
З Москви дуже легко евакуювати, але мало людей знаходяться в Москві. Це коштує багато грошей, а якщо ми говоримо про медичний кейс, це набагато більше. І найбільша проблема – це коли ми боїмося, що в нас просто не вистачить грошей на щось.
Підтримати волонтерів можна на сайті проєкту. Helping to Live евакуювали з Росії десятки депортованих українців і допомогли їм облаштувати життя в Європі. Лілія з сім'єю зараз живуть у Швейцарії. Там їм надали грошову допомогу і квартиру. Та найбільше сім'я мріє про відбудову власного житла в Ізюмі, щоб повернутися в Україну.